Загальна мета наступу на Курщину, вона була одразу відома і для командування Збройних сил України, і для цивільного населення. Але при цьому всьому в кожного військового, в кожного воїна, не кожен військовий це є воїн, було чітке розуміння, набагато легше і приємніше перенести вогонь і розруху на територію противника, чим далі продовжувати спостерігати за тим, як нищаться наші міста.
Перевага противника 1 до 8. Але, ну, це все рівно дозволяє якісно виконувати бойові завдання у зв'язку з тим, що люди розуміють, що вони є тим крайнім рубежем, який стоїть перед, ну, можна так сказати, перед мирним населенням, які стоять позаду них. Це індивідуальна відповідальність кожного військовослужбовця, який виконує бойові завдання. І люди розуміють, що якщо я відійду, то на моє місце ніхто не стане, типу, а позаду мене вже цивільне населення там і так далі. Ну, оце, напевно, є самим тим найбільшим фактором, який дозволяє якісно виконувати бойові завдання.
Тяжкий період, це була кінець весни, осені, початок зими. Тобі ж у нас не було нашого хорошого товариша і врага, як зеленка. Тобто дрони бачили все, сніг. І дуже тяжко було просто період. Не то, що там Курська область тяжка, ні. Просто сам період такий попався, і іменно із-за цього, фактор цього було, що тяжче було воювати, чим ну, десь інше. Тобі ж вона, мені здається, що цей період просто так воно тяжче було на всіх напрямках, тому що, ну, погода є погода. Хлопців замерзала вода, вони виходили на це, вона просто замерзала, їм не було що навіть, ну, пити. Даже коли там ми їм Доправляли їм воду, вона замерзала і просто, ну, льод гризли.
Ті ситуації, які в нас були, наприклад, на Лиманському напрямку, і те, що відбувається тут, то Лиман – це був курорт. Я вам скажу так, враховуючи всі складності, всі ті проблемні питання, які виникали в той час, то Лиман – це, чесно, ну, курорт на ізі. Бо тут дуже, дуже проблемна ситуація зі зв'язком.
Ну, ми виходили з того, що ми купляли звичайні 4G антени, ну, типу LTE-шних, ставили їх рядом на позиції, проводили, підключали до засобів зв'язку. Ну, у нас відповідно були, що там прошиті карточки, ці 4G, 5G. Ми вже відповідно через них виходили на зв'язок.
Звичайний людський страх, так, був. Тому що, ну, мабуть, тільки дурний нічого не боїться. А ну, було страшно. Перші емоції були, коли ми вже пересікли, ми так називаємо ленточка. Коли вернулися за ленточки, от коли вже машина пішла більш повільним темпом, я вже зрозумів, що ми на своїй землі. Ну, такі змішані чувства і радості, і плакати. Ну, я не знаю, як вам сказати, що ну, отаке. А коли вже вийшов не безпосередньо з бойової машини, став на нашу рідну землю, ну, не знаю, полегшення. Велике-велике полегшення. Ну, що найбільше запам'яталося, я навіть не знаю. Мабуть, перший виїзд за кордон без <laughs> закордонного паспорту, <laughs> скажімо так.
На Курському напрямку сама більша загроза для техніки, мені здається, що зараз дрони на оптоволокні, бо вони, ну, у нас ще нема таких способів, щоб їх заглушити, і вони долітають. І вони їх модернізують все лучше і краще, краще. Більша вага під'ємності того снаряду, і міни, і этот, вони їх цепляють, і вони зараз і той же самий ПТУР, він цепляється на дрон з оптоволокном і може прилетіти і також отработать.
Адреналін настільки, що страху немає, є відчуття якоїсь такої ненависті, де як його збити, як його. Я вже хотів гранату в нього кидати, але ж здоровий глузд каже, що шукає укриття і тільки укриття. Перевага в повітрі, поки для піхотинця головне укриття.
В чому фішка оптоволокна? Ти можеш замаскувати позицію, ну, тупо топ. От летить та оптика. На неї не діє ніякий засіб, ні РЕБ, нічого. Вона собі починає пролітати помаленьку по підпосадки на високій якості, розширенню і дивиться. Якщо вона виявляє позицію, туди прилітає 5, 6, 7, 8, 9, 10. Максимально, що в нас було, це 19 FPV-шок, щоб спалити гармату.
Вот прилетают к нам кабы. Вот неделю назад прилетел каб, пролетел гармату, взорвался рядом. Хорошо, гармата стала целая, все живы, здоровы, это самое главное. Прилетают ланцеты к нам, тоже вот на днях прилетали один, потом второй. Ну, замаскированная гармата хорошо, и получается она целая.
Заряджаємо!
Ми дійшли до своєї позиції, закріпилися. Ну і пробули там 17 днів. Одного мого побратима з першого дня було ранення, ну, тяжеле там, йому не прострелили, а скид був між ноги, перебило там дві ноги. Під час бою там, можна сказати, належачи, я його тампував і накинув бандаж, ну, щоб не натягувати турнікет, щоб не втратив ногу. І побратим, хоч з перебитими там ногами, так само ж допомагав нам в бою. Так само вів, хоч на колінах, але вів бой.
Оце наше місце, де ми перевозимо поранених. Так само тут, ну, все є для першої невідкладної допомоги, медикаменти. Ну і два лежачих місця, або відповідно ж там чоловік 5 сидячих можемо зараз перевозити.
Тут на Курському напрямку важче тим, що більше дронів, погані дороги, ну і самі умови евака. Просто не завжди можна зробити його вчасно. Все залежить від того, наскільки можна зайти. По пораненнях, в загальному всі поранення осколкові. Є виключення польових, ну це дуже рідко, а в загальному всі поранення осколкові – це FPV-дрони, це скиди, це поранення від арт-систем, гради і стволка. І, само собою, фаби, каби, поранення. Досить такі важкі теж.
Тут то кожен виїзд він може розтягнутися чуть не до суток. А людина чи витримає, чи не витримає. Саме більше за що переживаєш, щоб довести живим.
Це люди, які управляють оцими мавіками, FPV, це творчі люди. Вони реально творять, вони роблять розвідку, вони витягують мавіки, вони на цих FPV летять. Це теж, ну, це по-своєму творчість. Це по-своєму творчість, тому що люди, да, він одів окуляри, він нічого не бачить, він в цих окулярах на FPV вражає ціль, вражає танк, вражає піхоту, залітає в укриття противника, і це результативно. Це реально, да, це люди, які творять якісь чудеса.
Виїжджали танки «Леопарди». Це наскільки красиво, коли техніка вагою в 70 тонн, в яку могло попадати 5-6 FPV-дронів, вона не зупинялася. Екіпажі танків – це просто герої з такими сталевими м'язами.
Є екіпаж, є командир танка, навідник і є мехвод, да, механік водій. От. І по суті, виходить, командир — це як батько, а навідник і мехвод — це як два брата. Ну, це і є родина, це дорожиш цими людьми, ти до них ставишся як рідний. І ти більш відповідально відносишся до того чи іншого завдання. Тобто ти не просто робиш свою ще роботу, а ти ще, я скажу так, думаєш ще за інших.
На Курському напрямку була цікава ситуація, село Веселе. Це перше моє поранення за 5 років служби. Визначений район виїхали захоплювати. Ну, у нас все вийшло. Ми отримали дуже крепко. Більше 12 влучань в танк було. Два пропало. І він нас вивіз, ми виїхали звідти.
Ну, для мене як найстрашніший момент за майже 3 роки війни це село Дар'їно, ну, в якому ми виконували бойове завдання. І коли нас підбили, ми вилізли з танка. Ну, і нас закидали скидами, працювала артилерія, все працювало по нам. І в той момент якби, ми вже думали, що ми не вийдемо. Ми думали, що ми там і останемося. Ну, по сприянню всіх цих суміжних підрозділів, командира роти нашого, який зміг нас витягнути звідти, якби еваком вивести, і ми, можна сказати, якби, ну, з мінімальними ушкодженнями ми вийшли з цього бою.
Багато військовослужбовців в Збройних силах, як і людей цивільних в цілому, не розуміють взагалі тих дій, які відбуваються зараз, рівня стратегічної задумки, які стоять перед підрозділами Сил оборони України. Ми не можемо не виконувати бойові завдання в Сумській області, як і не могли не почати операцію оцю на території Курщини.
Може бути дуже багато питань в людей, які взагалі не розуміються на війні. Да? Все життя займався музикою, писав картини, а тут вирішив розповісти, як би було правильніше. Так ось правильніше ворога бити на їхній території. Правильніше не жаліти ворога, Не треба вмирати за країну, треба вбивати за країну. Витісняти ворога за межі нашої території.